Інтерсіті плюс на вокзалі Київ пасажирський.
Пасажири, закінчується посадка на денний швидкий регіональний поїзд номер вісімсот вісімдесят п'ять сполученням Київ-Рівне. Поїзд знаходиться на двадцять шостій колії приміського вокзалу. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з двадцять шостої колії приміського вокзалу відправляється денний швидкий регіональний поїзд номер вісімсот вісімдесят п'ять сполученням Київ-Рівне. Щасливої дороги! Увага всім пасажирам! Швидкий поїзд номер двісті дев'яносто вісім сполученням Миколаїв-Київ запізнюється. Орієнтовний час.